Тестостерон – це гормон сили, впевненості та бажання перемагати. За останні тридцять років його рівень у чоловіків знизився на тридцять відсотків. Причини: жирна їжа, соцмережі та порнографія. Звідси слабкість, тривожність, втрата волі, тьмяний зовнішній вигляд. Щоб підвищити тестостерон, не треба читати розумні книжки, треба перевантажувати тіло. Тренажерка, холод, відмова від дешевого дофаміну. Організм переходить у режим виживання, і з ним повертається сила. Додай до цього Д три, магній, цинк, настрій вирівнюється, стан стабілізується. І головне, розправ спину, говори повільно. Впевненість починається не з голосу, а з того, як ти рухаєшся та дивишся. Якщо виглядаєш невпевнено, не дивуйся, що тебе не сприймають серйозно. Зустрічають за зовнішністю, а проводжають за змістом, це правда. Тому забери в смітник яскраві лого, кислотні кольори, хаос у стилі. База – це білий верх, чорний низ, бавовна або льон, годинник, ремінь, взуття, один матеріал, один стиль, один меседж. Спочатку побудуй систему, тоді вже ламай правила. Три головні речі. Перше, не одягай чужу маску. Якщо ти серйозний, не витискай з себе жарти, це видно. Друге, віддавайся процесу. Смійся голосно, рухайся вільно. Будь дивним, якщо це ти справжній. Не приймає твоє оточення, зміни оточення, не себе. Третє, менше говори, більше слухай. Харизма – це в моноло-, не в монологах, а в тому, як ти чуєш і реагуєш. Це три речі, які зроблять тебе центром уваги. А тепер чесно, якщо ти бачиш, як дівчина йде з хлопцем, якому два з десяти, це не збій системи, це правило. Дівчатам подобаються зухвалі, зібрані, впевнені в собі. Не тому, що вони багаті чи накачані, а тому, що вони рішучі. Підійти, назвати ім'я, сказати комплімент, взяти контакт. Забудь про дейтинг додатки. Там ти нікому не потрібен, це ілюзія. Не вмієш знайомитись – навчися. Бо поки ти репетируєш у голові, хтось уже діє. І так проходить усе життя. Правда в тому, що навіть хлопець без вигляду, зросту чи тіла може мати дівчину, якщо він рухається і добивається. Тому спочатку фокус на собі, потім на стосунки. І останнє – це гроші. Гроші приходять тоді, коли ти берешся за одну справу і доводиш її до кінця. Успіх – це не відсутність провалів, а здатність пройти їх з усмішкою та дійти до фінішу. І найважливіше – оточуй себе людьми, які на твоїй частоті, з твоїм вайбом, з твоїми правилами, і все в житті буде окей. Підпишись на канал Дивний Рух.